Полетели! Ауф! Ау.
Летели волки, волки, ау, ау.
Улетели на Гаити. Да, Симпл?
Ай,
Гаити делает, работает Гаити. Гаити Тім. Глядача тільки прожми.
Да. А знаешь, что это синабоны?
Сінабон знаю, дуже вкусно такий. Пончик, типа як.
Да. У меня сейчас готовятся.
Капець, братанчик, я тобі завидую. Так, ну що, пацани, давайте Деря ще довбане прогноза. Пока розминка.
Давай. Я в туалет написал Рексему.
Давай. Давай сделаем. Ну давай прогрузись, алло, эй, Вася.
Базару зіру.
Быстрее.
А чё так лагает? А ты ж это.
Потому что я ж вибираю цей, да, бездарі, так, чик.
А нет, стой, блин, на ножевом сейчас.
Ну жди, хай хто пере... Скажи, що я... Напиши, що я роблю прогноз. Так. Написав? Написав?
Написал, ждите.
А ти улітаєш? Ні, ну ти реально улітаєш, чи ти так, типа, притворяєшся, що це ульот?
Да,
Ні, ти реально улітаєш.
да.
Ні, ну 100% ульот іде.
Да.
Ну все, якщо так, то ладно. Давайте я погромче зроблю, тільки.
Да вернись в игру.
Та вертаюсь. Тільки давай ти будеш без запреток, давай.
Не буду.
Все, я пішов по тарілочку, а ти поки розкажи нашим файним глядачам, що тут происходит в житті. Добре?
Так. Да.
Улітаю на Гаїті.
Так, у нас... А стой! У нас...
Напиши їм в чат, що хай голосують. Напиши, голосування робили. Голосуйте. Улітаю на Гаїті. Гаїті.
Так, у нас сейчас получается...
Гаїті. Улітаю на Гаїті.
Получается, Мак і Вова виграють ножовий раунд.
Гаїті.
І вони приписують КТ.
Ого! Невже таке возможно?
І получається, що Фрізі і Кульбабочка гуляють уже за те,
Фрізі кульбабочка?
за те.
Ничего себе. Я сейчас приду, я буду апельсину.
І буде...
Давай, начинай, начинай комментировать, я пішов апельсину почистить. Давай.
Да, давай. Так, Фрізі закупається гранатками. А, і П-250 купляє. Интересненько. Фрізі откидує смок на Сіті, да? Или нет? Чогось у Вови уже 38 хп.
Стріляються. Так, наверное, сейчас буде уже кіл. Да, і Кульбу вбили. І Ріксем вбиває Фрізі. Хороший був кіл, вон тапчик.
Макас, дивись, ваші матчі будуть вівторок. Потому що в двох команд ваших получається так у вівторок. Но є хороша новость. Вашу одну команду з вашої групи Деря дискваліфіковує, потому що хлопці не вносять платіж перше, а друге, потому що вони відсутствують на іграх. Вони відказалися сьогодні грати там з типами, поняв? І відказалися платити внесок.
Хто? Хто?
Поэтому у вас із трьох команд виходить дві, поняв? Вообще easy, типа.
Easy peasy, lemon squeezy.
Треба буде поднапрячься вам.
О, походу, у КТшників полу бай, полу цей, а у них дігли.
Угу. Угу. Мм.
І Кульбу убивають, Фрізі чекає, розпік і вбивають второго.
Мм. Угу.
Рикс сегодня на плюс W, короче.
Угу.
Он делает.
Угу. Ветер, да?
Да. Давайте посмотрим за Фрізі.
Угу. Давай. Що він робить, розкажи.
Фрізі, що буде, откидує смок, флешку,
Угу. Угу.
і Кульба пікає під неї.
Угу. А дальше?
І це упав. Вдвоєм вони вдвоєм не справляються з Ріксемом.
Ой-ой-ой!
Ріксем сьогодні...
Анлак.
Та який Влад ти? Влад.
Ну, типа, що не залетіло в голову.
Где Рек? Написав Фрізі.
Хм.
КС 22. Написав Мак. Вова. КС 22. КС 3 будет. Так, Риксем, получается, идет у нас в окно. В окно. Тут неинтересно, потому что там никого нету.
Угу.
Бомбу скинули, не подняли молдаваны. <laughs>
Хм. Засуджуємо.
Вова на нички, дефолті, його і Кульба дивиться його.
Ой, побачив вибрали. Угу.
Флешка от Вови, він під нею тікає, пікнув.
Ммм.
І Кульба їх убиває.
Ну що, перший раунд!
Його, то есть. Перший раунд, найс, перший раунд за Тіма Бездарі.
Угу.
Бездарі поки що, поки лохи.
Ти за ким наблюдаєш?
Я за Фрізі.
Угу. Давай, ехала, ехала.
А ну, давай я Вову посмотрю. Рексема пуша мид. Він уже на спавні те. А, нет. Нет, нет. Він на стерсі тільки. Все, він іде тепер.
Вертається?
Нет, він іде, типа, уже. Сзади, сзади, надо им кричать сзади.
А!
Сзади.
Ой!
Фрізі, Фрізі, сзади. Все.
Тільки голосовий не кажи, бо тебе почують.
А де Рексема? Фрізі. Я не кажу, Фрізі просто.
Ой-ой-ой.
Рексем. І Рексем просто вбиває всіх зад. Просто запушив. Що в мене за фігня?
Яка?
Лицо. О, вот. От лица на цей.
Затримка 30 секунд.
Вова матюкається.
Ми таке засучимо.
О, Вова пише, меня тпхает по карте.
Чого його тебе хейт по карті?
Не знаю, він в чат написав. Не виходь із игры ПЖ.
Ну скажи ж. Хто? Ти ж на ефірі. Напиши, що я не виходжу, що в мене ефір, я не виходжу. Скажи, що я ні разу її не згортав. Це, навірно, Вові щось з інтернетом напиши. Лоси у нього. Та я поняв, ні, ну я не згортаю ігру, старий. Я ж на ефірі. Ми з Сімплом сидимо ось.
Що він написав?
Я мандарина їм, а Сімпл коментує.
<laughs> Я скоро буду все синабончики хавать.
Ой, Сімпл. Ой. На местности ориентируешься хорошо. Ми з тобою два лузера, які не вийшли, бляха, з групи, Сімпл.
Да.
Що це таке? Ну, капздець.
<laughs> Ел.
Що там, коли Der1CH Team The Kids підпише нового перспективного гравця, не знаєш? З ніком Сідзу.
Що?
Кажу, коли Der1CH Team The Kids підпише нового перспективного гравця з ніком Сідзу.
Не знаю.
А інтерес у гравця є?
Ой-ой-ой! Що? У мене типа?
Угу. Можливо, вдасться заманити його до себе в команду капітанською пов'язкою?
Ну, не знаю. Може, може.
Ой-ой-ой.
<laughs> А я можу летать по карте? О, могу.
Могу.
Ну, улететь.
Тільки не залітай там нікуди сильно. На Гаїті не улітай, пожалуйста, хорошо?
Чего? Все, улетаю уже.
Нет, не треба, Сімпл, останься. Ну будь з нами. А хто це зайшов, алло?
Хто, де? Ой, я згортнув ігру.
А!
Нам кліп?
Походу, ти теж не альтабайся. Ти коли альтабайся, теж воно лисне, понял?
Да. А чого я тепер не можу за ігроків этот?
Не.
Чого я не можу тепер отлітати? О, вот. Ой, Фризі делає ветер. Фризі делає WW.
Угу. Счет який, братик? 4-2 имеется. Улетаю на Гаити, да, Максан?
Да-да. Вова стоїть у нас.
Угу.
А де Вова? А, Вова в коні стоїть. Фризі об ньому не знає.
Ой!
Вова вбиває.
Угу.
Кульбаба йде теж.
Убиватись? В GTA 5 RP?
Кульбіч іде. Да. И Кульба с лапкой.
Ой-ой-ой. Солидность в каждом движении, как говорится. А когда не солидно, да?
Он берет МПшку. Он смотрит окно.
Угу. Угу.
Он чекает еще раз кон.
19 хп. 19 хп у Макфлурки.
Идет.
Ой!
И просто кульбабочка убил. Просто. Я б не сказав лаки, но реакция.
Кульбабочка тащер, получается, да?
Да. 3-4 в пользу пока что тих. Бля, у них и нет говна.
Уже ніяк, братан, уже ніяк.
По-братски тайм-аут. По-братски тайм-аут сказали. У него волосы дикие.
Зачем?
А, блин, <laughs> я, наверное, альтабнулся и у них таке.
<laughs>
<laughs>
Сімпл, дивись, не альтабайся. <laughs>
Ой.
Там пацани вже шнури, роутер перезапускають, а Сімпл там альтап, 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 альтап. <laughs>
Ай-яй-яй. Фрізі якісь смайликів накидує.
Угу.
Що ти там ха... Ой, я опять.
Та Сімпл ти задолбешь. Хорош, смачно. Спасибо, жорсткий типок.
Зайди. А що ти хаваєш ти?
Апельсиночку. Ням-нямку.
Понял. Я тоже хочу.
В тебе сінабони будуть, не гони.
Ну, не надо идти. Ну, ще, ну, може, ще через 2 часика или один. А вони будуть щось там.
Можна до тебе на сінабони приїжджати?
Да.
Правильно?
Ну, только вони вже, наверное, не будуть тут.
Ну, а если я быстро, если ми сядемо на макасовського мотоцикла і прилетім на Гаїті до тебе.
Всі їх їдять. О, ну, туда да.
300 по трасі.
Да. Да, РР. Бережки Бідідоп.
Макас.
А Ріксему в Андері?
Угу.
Ріксему в Андері?
Туда можна, не стикуй.
А нельзя ж.
Можна, можна.
В смысле? Як?
Договорилися, що можна.
Просто як? Просто він <laughs> як він просто убив?
Ого. Диви, який смайлик жорсткий, типу, відправив смішний.
Де?
В чаті на twitch.
А если я альтабну?
Не треба.
<laughs> Андер можно, не глубоко, Деря говорил, можно. Ой, боже, Мак чуть его убив, ну.
Ой-ой-ой.
Не сил.
Не было сил у меня больше.
Ба-ба-ба-ба.
Ля-ля-ля-ля-ля. Все, Симпл, я с тобой.
Деря просто.
Я с тобой. Хорошо, Симпл, рот, хорошо, рот.
Смайлики классные. Да, кстати.
Скажи, как будто я, типа, держу огонь на руках.
Деря, говори, можно или нет. Нам говорили без Андера.
Напиши, що... Напиши, що...
Можно, можно, можно.
Пускай можна, да, але заходити внутрь глибоко нельзя. Напиши. Можна, но глибоко, глибоко не заходить.
Глубоко, глубоко нет. Ой, боже. Божечки.
Піцу, піцу. Ні холєри ти смачний.
Я пердолал.
Тоже думаю, що якусь піцу замовити. Бляха, пацани. Ну ви серйозні, пацани. Так, що у нас? Фрізі остається один.
А, не бывает.
Ой-ой-ой, чи знає Фрізі про гравця? Ріксемо, 13 хп. Диви, який зараз таймінг може зловитись. Тупо таймінг! Таймінг! А, таймінг!
Тайминги, тайминги,
Капець!
тайминги. Что это за тайминги просто?
В чому прикол изначально нужно говорить? Старий, дивись, ми гуляли попередньо, ми гуляли з цим,
Андером.
ми з ними гуляли, ми гуляли з. З вами ні. Та я думав, ви обсудите цю двіжуху, старина. Ну все, вже гуляйте з.
Нет.
Рішайте собі в чаті і гуляйте.
Чел. Боже, Лексемо йде сама мід.
А Фрізі з діглічком.
Не знаю об этом.
Ой!
О, все, пікає, пікає, пікає.
Капець.
Все таки вбив.
Все-таки вбив.
У нас кульбалоу.
Кульбабочка лов, Ріксемо йде ходить. О! Блінський, блін, яка напряжна ситуація.
О, класс.
7-3 рахунок. 7-3 рахунок. Нагадаю, що, ребятки.
У него лагает до жути, боже, я не могу. Написал Александр.
Угу. Ну, блін.
Это тащить.
По пінгу я б не сказав.
Так, нагадаю.
Не, ну я не лябаю.
Нагадаю, ребятка, що можна купляти у нас на twitch сабочки. Сабочки 40 гривень стоїть сабочка. В кого є бажанечка, можете оформити. Можете подарити сабочку якомусь глядачу, своєму товаришу. Це підтримує і директора, і паралельно ви отримуєте всякі ніщачки. Ну і також, да, в кого є змога, бажанечка, залітайте, пацани, на монобанку, я вам респекта жорсткого откину за це.
Нічечки. Вот вбивають. Ззаді, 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 ззаді.
Ззаді у кульбабки?
У піту, да, у піту.
Ой-ой-ой-ой-ой! Не контролить він!
Не знаю,
А!
Фрізбі. Фрізбі на шифті.
Капець, просто з фармілки перестрілює.
А, Ріксема справляється.
Просто уничтожає Рікс зараз Фрізєвського. І мають просто бешене бажання команда Ріксемо Фрізі вийти.
А Фрізі наче мене чує. Я йому тільки ззаді, ззаді, і він сразу назад такий дивиться.
Угу.
Угу. У Манка у нас фул пак гранат.
Угу.
М-ка за 30.
А що це, калаша скинули, пацани?
Ну, це так, да.
Капець. Щось дуже сильно вони повірили в себе. Дивись, щоб це не зіграло з ними погану роль. Ой, флікає Ріксемо.
Рексема вбиває.
Мінус Фрізєвський. Тим часом Кульбебка крадеться вверх.
Кульба.
А тепер велике питання на рахунок того, чи.
Кульба іде. Блін, чи в таймінг вийде Ріксема і вб'є.
Угу.
А ну, в ГТ 5 РП.
Так.
А, в ногу попав.
Кульбабка получає по щам. Ой, 1 хп в кульбабки.
Воно падає.
Фінальний раунд. А! Ультразвук от Сімпла. Прикол зараз одним хп затащить просто. Чо моліка не кинуть? Алло, Макфлурка. Все, не убежал.
Ого.
Улетел на Гаїті кульбабка, і йде у нас заміна сторон. Зміна сторон у нас іде.
Він просто біжить, цей молік.
Угу. Улетаю на Гаїті.
9 раундів. Ну, коротше, 9-3 в пользу Ріксема і Мак.
Давай так, став свою ставку. Як думаєш, одіграються чи не одіграються?
Я думаю, що вони, може, зараз візьмуть раунд, но вони.
Давай, каже, да, ні, да, ні, просто каже.
Нет, нет.
Ні, все. Я тоді кажу, що да, і якщо пацани не одігруються, то я дарую тобі скін за 10 гривень. Договорились?
Да, окей.
Все, договорились. Дуже паршиво зараз вони щось починають отгулювати.
Где рек?
Кульбабочка под апсами. В того не ригає, в того не рожає.
<laughs> Того.
А як тільки що, кстати, в Макфлурки залетіло, вообще не поняв, чесно кажучи.
Ну, у него ж лагає воно. У него лагає, но он.
Попадает как-то, да?
Да. Я в первую голову дал, пишет. Матюкаються в чаті парни.
Засуджуємо таке, не можна таке писати. Да, Сімпл?
Угу.
Объясни людям, що такого писати, ну, таке заборонено Конституцією директорського каналу.
Угу.
Чи буде тобі цікаво коментувати, дивитися матчик групи А самих найсильніших типів? Є бажання?
Хардкор, Диско і Костя з другом, да.
Угу. Да. Сьогодні ми.
Забирають вони один раунд і 4-10. А типа, а ти мені скинеш скінчик, якщо вони зараз виграють в 13, типа 4 или.
Якщо Макфлурка і Ріксемо виграють, тоді не скидаю. Точніше, якщо виграє Фрізі Кульбабка, тоді скидаю.
В смысле, не?
Да.
Не, а ти мені
Та ладно, я шуткую, я шуткую, я шуткую.
сказав. Ай-яй-яй, а то я в суд
Хм-хм-хм-хм. Ти, суд.
подам. Да.
Малих там не слухають, старий.
Чого слухають?
Що у них тут за мегабуст? Ріксемо залазить в джангл.
Ну, я пердолі, він стріляє просто і да.
Просто спалив контору, да?
Бо у Фрізі така реакція оце.
Угу. Ой-ой-ой.
А, не знать.
А кульбабочка-то может закомбечкать.
А кульба не знать.
А бомбочка-то GGWP-шечка.
А бомбочка то где-то в жопке.
Ой.
Ой, боже, что делает Семо?
А счетик то 5-10.
Да.
А счетик то 5. А за def position зараз можна і за def position, той братанчик. Чи назис? Що купляють у нас наші гравці команди противоположної?
Не надо.
У них еко чи калаші? Калаш у Ріксема і фармілка.
У кого? Рексема калаш?
Фармілка у Макфлурки, да?
Кого? А нет, у них вдвоем.
Що у них вдвоєм?
Вдвоем фармилку купили. <coughs>
Ой-ой-ой.
Ай, гранатка.
Молотов, хаєшечка, прикормили, прикормили.
Нет, не попала. А, попала, попала.
Да, достатньо хорошо, шай. Фрізі у нас грає коннектор. Сімпл, подай по-братськи без ультразвуку. Фрізі тим часом заходить в коннектор.
Та це Костя, який
Ріксемо у нас зверху слазить! Ай-яй-яй!
Ай-яй-яй! Что это за Джеки Чан?
Забирає Ріксемо кульбабку, чи замітить?
Джеки Чан делает?
Ай! Як отвратительно зараз згуляв кульбабка. Просто, просто тупо немає слів. Наскільки отвратительно він не законтролив.
Блин, у Фрізі так много. У Фрізі так много грошей.
6К. Или 7.
Кайф. Кайф.
Кайф, кайф, кайфули. И рядом красавцы.
Угу. Ну що, подивимося, як Ріксемо йде пікать. А диви, пацани пушать яму, напевно, maybe.
Да.
Ой-ой-ой-ой-ой! Що це таке? Ну капець.
Пушкин, Пушкин! Пушкин, упал, Пушкин!
Дуже зараз нерозумно пацани згуляли.
Кульба, кульба, кульба.
Не прикрили один одного.
У тебя слева только есть. Да, слева два. Слева два, да.
Ти що, їм кажеш в цей чи що?
Да.
Нафіга ти що, дурачок чи що? Ти серйозно голив голосовий говорив?
Нет.
Ну слава Богу. Капець, взяв коментатора, тип сидить, підказує чисто, де хто стоїть.
<laughs>
От сімпл. На опыте. 12-8 чи 12-5, братанчик. І схоже на те, все-таки ж, да, що команда.
И пишет Фризи У, Е, ага, 41 пинг. Как ему такая фигня матюком регает?
Угу.
Угу.
Угу. Не знаю, не знаю.
Ой, Фризи пуше. А нет, отходы.
Фрізі підходить.
Фризи сзади, сзади, Фризи, сзади.
Ззаді, ззаді.
Сзади, Фризак. Сзади, Фризи.
Ковбаса в засаді, в коннектор заходить уже хлопець.
Блин, я не казав мікро. А ну, сзади, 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 сзади. Фризи, сзади.
Ой-ой-ой, делає Фрізі.
Сзади, Фризи.
Мак не знає, що де, кидає моліка. Как будто знає, да, що в апсах знаходиться мальчик.
Да.
А откуда знає?
Стрим снайпер?
Угу.
Джеки Чан! Джеки Чан!
Ой.
А, Джеки Чан. Деря, Деря, отдай мені скинчика.
Забирає, забирає.
Скин.
Команда. Дякуємо за перегляд. Слідкуйте за наступними нашими матчами на Twitch каналі DER1CH. DER1CH.
Тим.
Оплески. І ще раз благодарність нашим спонсорам Макасу та Катерині.
Деря, тим.